сорок років я жила в Луганській області, Сєвєродонецькій. Я переселенка. Приїхала сюди із літніми батьками і з племінником. Моя сестра рідна залишилася в окупації. І мій крок сюди також із цікавості, із того, щоб знайти щось нове, знайти нових людей, побачити нові обличчя, поспілкуватися. Мені хочеться бути корисною. Це бажання бути корисною не тільки собі, але й оточуючим рухає мене вперед.
Ми весь час змінюємося, ми, навколишнє середовище змінюється, погляди нові. І весь час треба щось шукати для себе. Зустрічі, навчання з задоволенням.
Е, Я приїхала з міста Києва, ми еваку- евакуювалися е, з дитиною. Хочу знайти себе е, за допомогою вашого інституту, е, який надає знання, який надає можливості. Буду дуже рада е, навчитися, вчитися, вчитися новому, а також при можливості е, дарувати свої знання.